Польща не зможе врятувати людей, якщо Росія завдасть масовий удар, так сказав Зеленський. Президент України Володимир Зеленський припустив, що Польща не зможе врятувати людей, якщо в них буде масована повітряна атака. Зеленський порівняв вміння України та Польщі збивати дрони і сказав, що вони не у війні, тому зрозуміло, що вони не готові до таких речей. Але навіть якщо порівняти, каже Зеленський, що у нас було вісімсот десять дронів, збили сімсот. А ось в Польщі було дев'ятнадцять, і вони збили тільки чотири. У них не летіли ракети і не було балістики. І, звичайно, вони не зможуть урятувати людей, якщо в них буде масована атака. Тут ще варто згадати, що під час зальоту російських дронів на територію Польщі повідомлялося, що на житловий будинок впав дрон, але польські журналісти повідомили, що то могла бути ракета з літака еф шістнадцять. Тобто ефективність польської П П О дійсно під великим питанням. Зрозуміло, що вони без досвіду, але цікаво, що ви думаєте з цього приводу, пишіть.